Поговоримо про оперативну ситуацію в Бахмуті на Донеччині. Сили оборони України звільнили понад 7 квадратних кілометрів території у Бахмуті. Це сталося внаслідок наступальних дій 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Про це сьогодні підтвердила прес-служба українських штурмовиків 3-ї окремої штурмової бригади і, зокрема, командир тактичної групи «Азов», що входить до цієї бригади, Андрій Білецький, також про це повідомив. Власне, за їхньою інформацією, наступальні дії велися на смузі шириною 3 кілометри і глибиною 2 кілометри 600 метрів. Про це повідомив Білецький. Таким чином українські воїни звільнили понад 7 квадратних кілометрів міста Бахмут Донецької області.
Ну, яка ситуація нині на Донеччині, зокрема на Бахмутському напрямку, і чи можна вірити тим заявам, які були від очільника ПВК «Вагнер» про начебто снарядовий голод і про те, що вони будуть виходити з Бахмуту? Поговоримо з командиром підрозділу розвідників «Terra» 3-ї окремої штурмової бригади Микола Волохов з нами вже на зв'язку. Пане Миколо, вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Мій колега вже згадував про повідомлення, які з'явилися від 3-ї окремої штурмової власне бригади, про те, що вдалося відштовхнути і відбити частину землі і відкинути росіян далі. Яка ситуація зараз в Бахмуті взагалі?
Ситуація в Бахмуті продовжує бути складною, але контрольованою. Ситуація на флангах Бахмуту покращилася. Те, що ви прочитали на офіційній сторінці 3-ї окремої штурмової бригади, це є правда. І що особливо радує, що цей успіх, він закріплений, і у ворога не вдалося відновити своє становище, не вдалося провести контратаку. Тобто не так, контратаку вони намагалися провести, а ось успіху досягти у цій контратаці у них не вдалося. Тому дійсно це є дуже гарна новина. За досить довгий період часу це, скажімо, такий перший відчутний успіх, коли вдалося відбити досить значну частину української території. Причому, що саме цікаво, що ворог на цій території був укріплений досить непогано, мав досить дуже велику кількість особового складу, був прикритий артилерією, мав можливості залучати резерви, що активно робив під час цього бою, але все це йому не допомогло, і контроль над цією територією відновлено, а ворог або в полоні, або втік, або загинув.
Пане Миколо, а також ось про ці заяви вагнерівців, зокрема і їхнього голови Пригожина, про те, що начебто в них є ось такий голод зброї, і те, що вони погрожували про те, що будуть виходити. Ось ці події, теж чи можна якось їх пов'язувати, і чи справді є якісь ознаки чи тенденція до того, що росіяни будуть тікати з Бахмуту?
Ну, звичайно, є тенденції, є ознаки. Бачите, якщо у них не вдається утримати свої позиції, так, якщо вони відступають, ну, це ознака того, що вони починають сипатись, тому що до цього ж вони якось утримувались. Не скажу, що ми не намагалися, не скажу, що ми не завдавали таких спроб. Звичайно, постійно Збройні сили намагаються контратакувати, повертати землю. І не завжди виходило, не буду брехати, а на цей раз вийшло, причому дуже значна територія повернена. Про що каже пан Пригожин? Ну, я б сказав, що цей неповажний пан, він, знаєте, він такий жаліється на життя і ниє, тому що кожен, хто знаходиться на війні, розуміє, що боєприпасів завжди недостатньо, їх ніколи не буває багато, їх буває або недостатньо, або дуже недостатньо. Так? Тому, скоріш за все, тим важелем, який на нього впливає, це не є недостача боєприпасів, бо їх, повторюсь, у всіх завжди недостатньо. Так? Ніхто ніколи не скаже, мені не потрібно більше. І я також не вказав, що нам не потрібно більше. Звичайно, чим більше, тим краще. А, мабуть, те, що на нього вплинули об'єктивні фактори, такі як наші танки, такі як наша піхота і як успішна тактика їх застосування.
І ми зазвичай чуємо про вагнерівців на Бахмутському напрямку, але чи дійсно з одними вагнерівцями зараз мають справу Збройні сили України? Хто взагалі воює на боці Росії на цьому напрямку?
Знаєте, я стараюсь особливо не заглиблюватися в цей предмет. Колись нас лякали кадирівцями, потім виявилося, що не так страшно, потім нас лякали десантниками, мав з ними справу на Херсонському напрямку, нічого страшного там немає. Тут нас на Бахмутському напрямку лякали вагнерівці, лякали вагнерами, те, що вони дуже потужні, що в них там є якісь спецтехніка, спецзнання, спеціальні тактики, що перемогти їх нам не вдасться. Все нормально, перемогли. І я вам так скажу, що починають по другому колу. Мабуть, чули, що Пригожин каже, що замість вагнерівців тепер зайдуть кадирівці, намагаються вони розказувати про те, що в них і десантники зараз зайдуть, верніше, вони вже зайшли, якогось значущого ефекту це не мало. Тому, знаєте, не так принципово, хто тут стоїть. Ну, якщо вже так цікаво, то стоять вагнери в переміжку з регулярними військами, взяли в полон кілька контрактників, вони вам нам трохи розказали цікавого. А взагалі не варто хвилюватися, яка різниця, хто стоїть. Наша справа їх перемогти, і цю справу ми маємо довести до кінця. Вже занадто багато життів віддано, занадто багато крові пролито, щоб це не зробити.
Пане Миколо, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої програми. Дякую вам за інформацію. Микола Волохов, командир підрозділу розвідників Terra 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку.